Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора Палата представників Сполучених Штатів Америки проголосувала за усунення спікера Кевіна Маккарті з відповідної посади. Як я говорив раніше, що ця ситуація означає, що до обрання нового спікера Палати представників Конгрес Сполучених Штатів Америки не зможе розглядати законодавчі ініціативи, питання різні, в тому числі запит щодо допомоги Україні. Видання C N N публікує розвиток подій в контексті цієї ситуації станом на зараз. І я зараз процитую такі головні події. Перше, це те, що представник республіканської партії Патрік МакГенрі був призначений тимчасовим спікером, і загалом очікується, що Палата представників не буде голосувати за обрання нового спікера протягом цього тижня. Це має відбутись наступного тижня. Це перше. Друге, це те, що колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті зазначив, що більше не буде балотуватись на посаду спікера Палати представників, і це означає, що республіканська партія має визначитися з новим кандидатом на відповідну посаду. Видання C N N знову ж таки зазначає, що ця ситуація показує загострення у відносинах в самій республіканській партії між поміркованим крилом та ультраправими трампістами. Далі також зазначається, що Білий дім звертається до Палати представників з вимогою обрання нового спікера, так, для того, щоб Конгрес Сполучених Штатів Америки продовжував свою роботу. Серед потенційних кандидатів, хто може очолити Палату представників, називають таких осіб, як голова вищого керівництва, лідер більшості Стів Скаліз із штату Луїзіани, голова більшості Том Еммер із штату Міннесота, голова конференції Елі Стефанік із Нью-Йорку. Також розглядаються такі кандидати, як голова Республіканського дослідницького комітету Кевін Герн і член Freedom Caucus Джим Джордан. Але вони ще не заявляли про те, що вони будуть балотуватись на посаду спікера Палати представників. Серед демократів тут немає інтриги з приводу того, кого вони будуть висувати на цю посаду. Вони будуть рекомендувати Палаті представників ухвалити рішення щодо призначення Хакіма Джефріса на посаду спікера Палати представників. Він є лідером меншості демократів в відповідній палаті. І останнє, що хочеться зазначити, за інформацією, знову ж таки, C N N, це те, що у вівторок, наступний вівторок, республіканці мають провести так званий форум потенційних кандидатів на посаду спікера Палати представників. Тобто під час конференції республіканської партії буде розглядатись питання з приводу того, хто з відповідної партії буде кандидатом на відповідну посаду. Також має відбутись обрання нової команди лідерів, і для цього потрібна більшість голосів. У подальшому повний склад палати голосуватиме за нового спікера. Час відповідного голосування поки що невідомий. Тому, якщо підсумувати усю ту інформацію, яка зазначається і в C N N, і в інших західних виданнях, то варто відзначити, що станом на зараз серед республіканців немає єдиного кандидата, якого можна висунути на посаду спікера Палати представників, тобто продовжуються дискусії з приводу цієї теми. І друге, що зазначається в C N N, це те, що саме голосування за нового спікера Палати представників буде відбуватися наступного тижня, очевидно, після події вівторка, коли на з'їзді республіканської партії буде визначений ось цей новий кандидат. Тому будемо знову ж таки далі слідкувати за цими подіями, вони є надзвичайно важливими, від них знову ж таки залежить подальше голосування запиту за допомогу Україні, а кошти нам знову ж таки конче необхідні, враховуючи реалії того, що і Пентагон повідомляє, і Білий Дім зазначає про те, що та сума, яка залишилась для допомоги нашій державі, вона є критично низькою і її може вистачити там, якщо говорити про надання зброї, це декілька пакетів, а якщо говорити про фінансову складову, оскільки ви знаєте, що кожного місяця Сполучені Штати Америки здійснюють певне фінансування наших бюджетних витрат, то там якраз лишається також один пакет у вигляді там більше одного мільярда доларів. Тому потрібно знову ж таки комунікувати з конгресменами Сполучених Штатів Америки, щоб вони якнайшвидше проголосували за цей запит, а для цього має відбутися обрання нового спікера. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відео. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!